Починаємо. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка, друзі. Ну, майже мені по груди соя, незважаючи на цю спеку, нечувану і непрогнозовану, то соя, ну да, вона втратила внизу листя, але вона живе, вона квітує. От ми отримали все-таки пониження температури з 35 до 23. Даже пройшов такий невеличкий дощик, але ми відмічаємо от на сої пошкоджені листочки шкідниками, дирочки, всякі фігурні обгризання. Шкідники працюють, як і хвороби також. І дуже багато аграріїв ну, не розуміють, як так, температура там під 70 на сонці, а личинки там совок, лугового метелика, інші личинки, інші шкідники, вони собі харчуються, добре себе почувають, а не жаряться на цьому сонці, як, наприклад, люди жаряться. Що я вам скажу, друзі, шкідники і хвороби, вони настільки пристосовані до змін, до різних катаклізмів, через те, що їхня еволюція мільйони років, ну як і людей, але вони більше пристосовані до цих всіх несподіванок. І тому, друзі, незважаючи на те, що спека чи інші якісь ситуації, шкідники будуть пошкоджувати, їм потрібна трофічна ніша, їм потрібно харчування, їм потрібно відновлювати і примножувати своє потомство. І тому, друзі, не опускайте руки, проводьте моніторинг. Сьогодні є небезпека, наприклад, той же самий луговий метелик. Да, йому хорошо, коли температура там десь 23-25, але коли температура і 50, то він скаженіє, йому потрібна вода, він харчується, він добуває її шляхом харчування листовим апаратом. І, відповідно, нормально себе почуває, але зменшує урожай, наприклад, сої. Тому, друзі, дивіться, проводьте фітосанітарний моніторинг. Якщо ви виявите дві личинки на квадратному метрі, це вже є економічний порог шкодочинності. Не потрібно там кидатися за інсектицидами, за оприскувачем, коли одна личинка на одне поле, а необхідно пройти по діагоналі з ентомологічним сачком або шляхом візуального обстеження, І переконатися, що є загроза. Якщо є загроза, необхідно підібрати хороший інсектицид. Ми про це вже говорили в нас на каналі, особливо для спонсорів інтенсивної технології. Є інформація, які найкраще підібрати інсектициди в даному випадку, тому ставайте спонсорами нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка», і ви отримаєте першими хорошу, професійну, якісну інформацію. Тому, друзі, проводимо моніторинг. Може бути зараз і інші шкідники, може бути і вогнівки ще акації ми не відмічаємо, але от іменно луговий метелик, совки, личинки, вони є, вони літають, особливо коли світлові ви пастки ставите, ви це можете відмітити. І при наявності економічного порушку злочинності необхідно обробити спочатку краєві полоси поля, ну, края полів. А якщо шкідник розселяється по полю, то необхідно обробити і все поле. Через те, що, друзі, урожай стоїть непоганий, можливо, в кого і сильно вже підгоріла соя, але в багатьох регіонах, Центральна Україна, Західна Україна, стан сої хороший. Ну, як ви бачите, от, в цілому, ну, я не скажу, що тут високий потенціал, соя то висока, але в зв'язку з спекою бобів в'яжеться не так багато. Але ціна на сою, вона, якщо врожай буде в Україні низький, то вона, відповідно, буде високою. І тому нам необхідно отримати ті ж самі 2,5-3 тони навіть в умовах цієї посухи чи жари. Оце, друзі, вам така інформація, не дивлячись на те, що спека, жара, шкідники розвиваються, розвиваються і хвороби. Коментуйте, запитуйте, ми знайдемо можливість відповісти на ваше запитання. Друзі, ваші подобайки, це буде вдячність за нашу роботу від вас. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ми вас чекаємо на каналі і тисніть на колокольчик, ви отримаєте інформацію, що на каналі з'явилось нове відео. На все добре. Я Олексій Сергієнко, сьогодні з вами наша команда Art FieldS. Слава Україні! 9 бобів.
От висота сої вже сантиметрів, та які сантиметрів, вже метр 20. А на рослині 8 бобів. Оце вам і вплив цієї спеки. Іде абортація, не зав'язуються боби. Ну, якби ця соя була на сидерат, то це було б класно. Прикиньте, скільки тут органіки стоїть. Але сьогодні це, ну, велика розкіш сіяти сою на сидерат. І тому, друзі, але багато хто посіяв індетермінантну сою, і детермінантні сорти. Ще вона квітує, спека спаде, дов'яже ще боби і сподіваємося, що ви отримаєте хороший урожай.